Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Президент Зеленський прокоментував ситуацію на Покровському напрямку. Каже, що Україна стикається з дуже складною там обстановкою. Будь-яке рішення про виведення військ є справою військових командирів на місці. Про це розповів Зеленський в інтерв'ю Bloomberg. Він визнав, що ситуація в Покровську дуже складна. І, за словами верховного головнокомандувача, російські окупанти намагаються встановити контроль над містом після місяців запеклих боїв. Президент наголосив, що будь-яке рішення про виведення військ є справою військових командирів на місці. Цитую: "Ніхто не змушує їх гинути заради руїн. Я буду підтримувати наших солдатів, особливо командирів, які там перебувають, у тому, як вони можуть контролювати ситуацію. Або це занадто дорого для нас. Найважливіше для нас – це наші солдати", сказав Зеленський. Ну і він зазначив, що Росія прагне досягти перемоги в Покровську, аби таким чином створити вигідну позицію у можливих переговорах зі Штатами. Водночас президент зазначив, що Україна не відмовиться від захисту східних територій. Президент України Володимир Зеленський приїхав на фронт. Зокрема, він відвідав Оріхівський напрямок у Запорізькій області. Він побував у пункті управління 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг», що входить до складу 17-го корпусу і зараз тримає оборону на цій ділянці фронту. Під час візиту голова держави заслухав доповідь щодо оперативної обстановки на напрямку, активності ворога та втрат окупантів. Разом із командуванням вони обговорили, як посилити захист Оріхівського напрямку, насамперед комплектування особовим складом, постачання окремих, окремих видів озброєння та техніки, а також оснащення підрозділів засобами радіоелектронної боротьби. Крім того, президент також відвідав і воїнів 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади, які обороняють район Степногірська на Запоріжжі. Нагадаю, що на Запорізькому напрямку тривають інтенсивні бойові дії. Українські підрозділи були змушені відійти зі своїх позицій у районі Рівнопілля та поблизу населених пунктів Новоуспенівське, Нове, Мисливське, Успенівка та Новомиколаївка. Служба безпеки України спільно із Офісом Генерального прокурора та правоохоронцями Литви затримали бойовика РФ, який під виглядом біженця втік до ЄС. 33-річний оператор БПЛА. Його затримали на кордоні із Литвою. Відомо, що чоловік запускав російські ударні дрони по Херсону.
Чоловік є уродженцем Сумщини, але після тимчасової анексії Криму він виїхав на територію півострова, оформив там російський паспорт, вступив до путінської партії «Єдина Росія» і добровільно уклав контракт із Міністерством оборони РФ. Згодом фігурант пройшов тренувальні збори на полігоні та склав присягу на вірність країні-агресору. У лавах Збройних сил Російської Федерації його призначили оператором безпілотних систем та відправили воювати на Південний фронт України. Далі, оцінивши ризики участі в боях проти сил оборони, цей бойовик втік із вогневих позицій, ну а потім переправився до Євросоюзу. На території ЄС він планував за допомогою свого вже українського паспорта оформити статус біженця і таким чином залягти на дно. За матеріалами контррозвідки СБУ та Департаменту карного розшуку Нацполіції, литовські колеги викрили бойовика на кордоні Балтійської держави і передали українській стороні для здійснення правосуддя. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу, а це, нагадаю, державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Нині зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Ну і крім того, СБУ затримала агента ФСБ, який прикривався інвалідністю, аби перетинати блокпости та коригувати атаки РФ по Дніпропетровщині. На замовлення ФСБ він збирав координати оборонних заводів, а також об'єктів енергетики, по яких окупанти готували свої ракетно-дронові удари. Коригувальником виявився 47-річний житель Павлограда, який чекав на окупацію регіону, про що він активно писав у телеграм-каналах. Відповідно, так на нього і вийшли спецслужби РФ. Чоловік мав інвалідність першої групи і, користуючись нею при перевірці документів, він безперешкодно перетинав блокпости, коли виходив на завдання. Під час своїх розвідвилазок агент обходив місто та його околиці, шукав об'єкти, які могли бути задіяні у виконанні оборонних замовлень, і передавав цю інформацію окупантам. Найбільше росіян, звісно, цікавило розташування виробничих цехів із виготовлення бойових безпілотних комплексів, але агент також фіксував на свою телефонну камеру зовнішні периметри електропідстанцій. За наявною інформацією, окупанти планували використати його дані для серії повітряних атак по Дніпропетровщині. Співробітники СБУ затримали агента на початковому етапі його розвідактивності, повідомили йому про підозру у державній зраді. Нині зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави, і йому загрожує також довічне ув'язнення із конфіскацією майна.